Кажуть, поляки є добрі люди. Я так виразилася про них, і люди дивуються, як я можу говорити про поляків добре. А чому про них не говорити довге, добре? Наприклад, коли ми приїжджали в Польщу і ми були біженцями, у нас був такий вуйко Болик, як він до нас класно відносився, як до рідних, розумієте? Тобто, так само, як в Польщі є люди добрі, а є погані, так само і в Україні. Точно так само у нас є одні, що поможуть, другі готові ще лопату взяти і землі досипати, закопати тебе. То друге. А третє, ми, буває, привикли, що нам все винні, розумієте? Ми приїхали до Польщі, що нам поляки не допомагають, чого нам не дають, що нам гроші не роздають. Та треба брати, вставати рученьками та й робити, розумієте? Та й українець, коли почне робити, тоді він не має на кого нарікати. Між нами є теж такі люди, які одні працюють і не нарікають ні на маму, ні на тата, ні на брата, ні на державу. А є люди, які кажуть, мама нічого не дала, держава в нас погана, роботи нема. І тоді, тому мають привичку нарікати на поляків. А поляки мені подобаються, супер, я з ними дружу, я їх поважаю, я їх люблю. У мене швагро поляк, в нього сім'я класна, вони мають свій менталітет. Тому що вони, наприклад, є раховані люди. Ти мені завіз, треба двадцять злотих за бензину віддати. Ти мені купив в Бедронці щось, треба тобі тридцять злотих віддати. Ми, в українці, більше такі один другому допомагаємо, більше роздаємо там. Та ладно, не треба, так мама навчила. А, ну, от скажіть, будь ласка, от що ви думаєте про, про Польщу, про поляків? Яка ваша думка? Чи варті вони якоїсь уваги, чи варті вони якоїсь подяки їм, чи вони настільки противні люди? Ну, є там мальок, ну, але все одно.